Сили Національної перехідної ради Лівії впевнені, що візьмуть Сирт під свій контроль упродовж 48 годин. Про це доповів агентству Ройтерз один з ватажків революційних загонів. За останню добу повстанцям вдалося захопити половину території Сирта. Бої за рідне місто Муаммара Каддафі точаться вже кілька тижнів. Прихильники старого режиму чинять опір і не погоджуються скласти зброю. У міському шпиталі чимало поранених. Співробітникам Червоного Хреста у середу нарешті вдалося дістатися туди, щоб довести ліки та матеріали для надання першої допомоги. За перемогу революції в Лівії вболіває актор Шон Пен, який прибув до Триполі задля підтримки.
I just admire their courage.
Я захоплююся їхньою мужністю, з якою сміливістю вони вимагають свободи.
The courage to say we want freedom.
Це надзвичайно важливо.
You know, it's an extraordinary thing, an enormous price has been paid, but I think that there's no question but that they'll follow it through.
За свободу вже заплачено дорогу ціну, але я не маю жодних сумнівів, що вони й далі боротимуться з такою ж рішучістю. Від рушниць до виборчих скриньок перехід довгий. Тимчасовий уряд Лівії поновлює лави бійців, бо загонам потрібна допомога для штурмів Сирта, Бані-Валіда та Сабхи. Нові рекрути, що їх попередньо тренують досвідчені вояки, приєднуються до лав опозиції. Увечері вівторка нові обранці узяли участь у імпровізованому військовому параді.